Всіх вітаю, записую <laughs> швиденько, в мене потужний тут супроводження ремонтів. Ось хутрове пальто вкорочене, трошки засвічує в білий колір, ну нічого. Ось так я спеціально вивернула рукавчик, щоб вам показати, що він чітко по своєму об'єму, нічого лишнього. І навіть можна ось так, я приміряла, досить непогано виглядає, коли підвернуто. Ось так виглядає в мене кишеня, яку я зберігла. Все це буду ще зафарбовувати, немає зараз фарби в мене. Повернула на місце гудзик. Все ось так. Внутрішня сторона зроблена, все підшито, все акуратно. Зараз подивимось на столі. Все залишено, як є, нічого я не змінювала з самим пальто. Єдине, що це ось він, довжину я змінила. Ну, це єдине. З довжиною це єдине. Видасться нагода саме для того, щоб його одягнути, і я покажу, як воно на мені. Бачите, ось так трошечки іде лінія. Тобто, дивиться, мені дуже подобається. Навіть якщо я захочу зробити під пасок, ну, візьму, наприклад, звичайний пасок і, знаєте, на джинси, і ось так під пасочок його затягну, теж дуже-дуже гарно. Так що переходимо на стіл. Показую вам на столі. Зараз трошечки ось так. Так от, на столі буду крутити камерою, тому що, щоб вам показати. Дивіться, повернула на місце ось цю етикетку. Тут закріпила просто додатковим таким, це називається як черв'ячок, така штучка спеціальна. Дуже гарно, такий самий черв'ячок, до речі, в мене ось тут дві штучки. Так, я сподіваюся, розмито. Ось так, дві штучки. Бачите? Ручні стібки.
Я ось тут на підгин давала ручні стібки, які між собою там десь 2 см в них крок іде. Я не мільчила. Далі в мене йде по центру спини ось така закладена складочка. Це спеціально, тут шва немає, тут все безшовне, але складочку я зробила, щоб залишити тільки ось ці рельєфи і залишити ось тут мені свободу. За рахунок того, що це хутро, ну і звісно, що воно не по мені шито, а такий якийсь загальний розмір. Тож, звісно, такі всі елементи, вони допомагають десь позбавитись якихось затягнень. Так, ось так в мене вийшла вся моя підгинка. Ви бачите тут і стрічка, і ось ця підгинка, і тут ось ця свобода. В принципі, вона так просто існує, знаєте, коли я одягаю, в принципі, ось ця складочка, вона так і є. Ну, нехай буде. Нехай буде. Ось так я підшила вручну рукави. Зараз я збільшу, щоб ви подивились. Ось такий потайний шовчик по окружності всієї пройми. Ось так іде. Тут є виточка, тут ось такий шовчик. І що я хочу сказати, що я вам показувала. Я один рукав наколола, потім підшила, інший, ну, рукав до пройми підколола і підшила, інший я підшила спочатку ось тут поверху пройму, по плечу, а потім підшивала рукав. І я вам скажу, що підшивати спочатку, от як спочатку рукав шити, а потім підшити трошки, я навіть не по всій окружності рукав той вшивала потім по окату, а тільки ось тут в районі спини. І все. Передню частину я навіть туди не влазила, щоб його там щось підшивати. Тож я скажу, що так мені більше сподобалось. Підшивати набагато легше, нічого ніде не тягне, все ж таки можна викласти якось зручніше. А тут вже коли підшитий хоча б одна сторона, навіть з запасом на те, що буде підшивати ще сам окат рукава, то все одно якось воно не дуже зручно. Тож, якщо ви будете так підшивати, то майте на увазі, краще вшити сам рукав, а потім підшити вже зі зворотньої сторони по проймі, там, де спина. Так, і ось так, в принципі, в мене все вийшло. Пальто в мене готове. Що мені залишилось, це просто десь ось такі затерті місця зафарбувати. Ну, я чекаю на фарбу. І, в принципі, все. І можна вже одягати, коли буде перше похолодання. І з першим похолоданням я обов'язково вам покажу на фото, продемонструю чи на відео подивлюсь. Тобто ось так зараз моїми ногами, щоб не дуже було видно. Ось так виглядає перед укорочений, спинка подовжена. Мені дуже подобається. Спинка подовжена на лінії стегна. Тобто там оця лінія, там, де ми заміряємо обхват стегон, ось там в мене сама нижня ось ця лінія по спині. Так що майте собі на увазі. Дуже класний варіант, коли ви хочете зробити себе трошечки стрункішими. В мене працюють сусіди над ремонтом, тож я вам бажаю натхнення і <laughs> нових творчих ідей. А ми повернемось з вами до пальто трошки пізніше і зустрінемось на усіляких різноманітних оглядах та моделюваннях. Всім па-па!